Сторінка сто вісімдесят три, розділ тридцять перший. Куди веде провалля. Коли ми підкралися до маленької дерев'яної споруди, то почули дивний звук, ніби працював потужний мотор. Я зазирнув у невеличке віконце, будка була порожня. Тепер можна було не ховатися та обстежити будку. Виявляється, у нас під носом був спостережний пункт блакитних жаб, сказав жук. Отже, ті чорні постаті насправді замасковані синьоморди. Тепер зрозуміло, чому вони так низько насували капелюхи. Щоб не було видно їхніх синіх мордяк, вигукнув заєць. Але як міг Сашко вступити з ними в змову? Обурилася мама. Швидше за все, вони просто зазомбували хлопця. Спробував виправдати кактуса тато, але я мав іншу думку. Просто вони підкупили кактуса. Він завжди понад усе любив гроші та владу, заперечив я. А після літніх канікул він не вилазив із салону ігрових автоматів, програвав щодня купу грошей, а наступного дня знову грав. І ці програші його зовсім не турбували, а його неймовірна сила. Певно, прибульці дали кактусові якісь стимулятори росту. Ось чому він міг подолати мене одним мізинцем. Гаразд, розберемось із Сашком потім. Зараз головне знайти жаб'ячий центр керування. Тато відкрив шафу, у якій купою було навалене старе взуття, легко відсунув її, і ми побачили глибокий колодязь, дна якого не було видно. Заєць ухопив якогось подертого черевика, кинув його в колодязь і почав лічити. Один, два, три. Ми нічого не почули. Не розумію, невже в цьому колодязі взагалі немає дна? Стурбовано запитав жук. Хоч би що там було, а дослідити це провалля потрібно, сказав тато та витяг із невеличкої сумки якісь дивні предмети, які найбільше нагадували мильниці з присосками, і простягнув кожному з нас. Це стінолази, незамінна річ для пересування по прямовистих поверхнях, пояснила мама. Ми часто використовуємо ці пристрої, коли треба піднятися на якусь круту стіну чи спуститися в підземелля. Розділ тридцять другий. Що може антижаб? Клим із батьками, заєць і жук почали спускатися на присосках у безвість. Через якийсь час по стіні у вагончику почали підніматися синьоморди. З-поміж них Клим упізнав підступного і самовдоволеного кактуса. Хлопці вимкнули ліхтарики, аби їх не помітили. Жук повідомив, що в нього є засіб антижаб, але ним можна знешкодити лише одного або максимум двох потвор. І в цей момент почувся голос мами. Увага! Здається, ми знайшли те, що шукали.
Розділ тридцять третій. Ми виконуємо акробатичні номери. Нарешті ми спустилися на дно глибочезного колодязя. Води в ньому майже не було. Під ногами хлюпала ріденька грязюка. Перед нами була щільно зачинена брама. З усього було видно, що просто так крізь неї пройти не пощастить. Щоб вхід відчинився, до брами потрібно було прикласти жаб'ячу лапу. Зображення такої лапи світилося на броньованих воротах яскраво синім сяйвом. Щось мені підказує, що ні в кого з нас жаб'ячої лапи немає. Отже, ідентифікаційний прилад спрацює, сумно пожалкував тато. Боюся, що він якраз спрацює, але не відчинить ворота, а підніме тривогу, відповіла мама. А що, коли ми спробуємо виконати один трюк? Раптом запитав заєць. Але для цього нам знадобиться третій. І хлопець глянув на мене. Серце в мене заколотало, мов телячий хвіст, але відмовитися я не міг. Кажіть, що робити? Захриплим голосом мовив я. Поглянь, прибульці зробили сигналізацію лише на рівні людського зросту. Треба їх перехитрувати. Ми станемо на плечі один одному, високо вгорі проріжемо отвір на брамі. Я пролізу всередину і відчиню ворота з іншого боку. Я був найвищий та найміцніший, тому виконував роль підпори. Мені на плечі став жук, а на гору спритно здерся по наших плечах легкий і гнучкий заєць. Головне було міцно тримати на собі обох хлопців і не похитнутися, бо тоді б наша піраміда вмить розвалилася. Спрацював би сигнал тривоги, і на нас накинулася б охорона синьомордів. Напевно, хлопці справді мали якісь надзвичайно потужні прилади, бо я почув лише скрегіт металу. І за кілька хвилин до моїх ніг упав чималий його шмат. За кілька секунд сигналізація вимкнулася, зображення жаб'ячої лапи на брамі перестало світитися, і дві половинки масивних воріт прочинились і пропустили нас до середини. Розділ тридцять сьомий. Бабуся Соля дає нам інструкції. Ми переступили через поріг центру космічних прибульців, і нас засліпило яскраве сяйво. Коли очі призвичаїлися до світла, ми побачили, що посеред устеленої свіжою травою кімнати сидить на маленькому дерев'яному ослінчику бабуся Соля. Зараз вона перебувала в такому ж стані, як я, коли мене захопив головний синьоморд. Вона була щільно обмотана якоюсь слизькою гидотою, так, що не могла поворухнутися. Тато кинувся, щоб звільнити бабусю, але вона крикнула: «Не рухайтеся! Синьомордики влаштували спеціальні пастки на той випадок, якщо мене прийдуть рятувати. А ще запам'ятайте, вам треба якнайшвидше повертатися в завтрашній день, бо зараз вам доведеться змінювати майбутнє.
А це може викликати дивовижні і непередбачувані зміни. Отже, слухайте. У мене в лівій кишені фартуха лежить маленький полотняний мішечок. Візьміть його з собою та повертайтеся в пустелю. Підніміться на піраміду козака Мухи і розвійте насіння за вітром. Далі все буде так, як передбачив наш пращур Андрій Джура. Космічні хижаки перестануть загрожувати нашій планеті. Тато нахилився до бабусі і дістав із кишені її фартуха полотняний мішечок. Бабусю, а як же ти? – крикнув я та мало не заплакав. Так мені шкода було дивитися, як моя бабуся сидить прикута до ослінчика, а хижі синьоморди ось-ось можуть до неї допастися. Не хвилюйся, онучку, все буде гаразд. Головне, зробіть усе так, як я сказала. А тоді повертайтеся додому. Не забудьте поставити часоліт на те саме місце, де взяли, під старою грушею. Розділ тридцять п'ятий. Квіти перемагають хижих прибульців. Ми стояли на верхівці піраміди. Позаду був часовий стрибок у ранок сьогоднішнього дня. Сонце вже освітило безкраї піски, нерухомих синьомордів та їхні прозорі капсули. Почнімо, сказав тато і витяг із кишені полотняну торбинку. Він дочекався сильного пориву вітру, розв'язав мотузок і витрусив дрібненькі насінини собі на долоню. А тоді почав висипати їх, ніби сіяв у повітрі. Вітер підхопив крихітні зернятка і поніс у пустелю. Ми всі, тато, мама, жук, заєць і я, затамувавши подих, чекали, що буде далі. Дивіться, раптом скрикнув заєць, показуючи рукою вниз. Квіти! Я побачив, що з кожної квітки випурхує метелик, і крильця в метеликів точнісінько такої ж барви, як квіти, у яких вони народилися. Погляньте, вигукнула мама, синьоморди заворушилися. Зараз вони розпочнуть полювання. Метелики – це ж їхня найулюбленіша їжа. Не хвилюйтеся. Тато показав нам клаптик паперу, який щойно витяг із бабусиної торбинки. Тут є чіткі інструкції, але виконати їх може лише Клим. І тато простягнув записку мені. Я відразу ж упізнав чіткий бабусин почерк. Климчику, щойно синьомордики вдихнуть пилок цих квітів, як стануть слухняними та покірними. Ти повинен віддати їм наказ забратися геть із нашої планети і назавжди забути до неї дорогу, адже тільки ти розумієш мову блакитних жаб і можеш із ними спілкуватися.
Я зосередився і наказав синьомордам стати в колону по два, узятися за лапи, кроком руш до своїх капсул. Тієї ж миті космічні пірати почали шикуватися в колону, а тоді, побравшись за лапи, слухняно прямували до своїх літальних апаратів. Коли останній синоморд застрибнув усередину капсули, я подумки передав їм останню настанову. Повертайтеся додому і ніколи, чуєте, ніколи не прилітайте на землю. Наступного разу вам це так просто не минеться. Тепер я був певен, землю врятовано. А що ж буде з нами? Усе буде добре, заспокоїв мене тато і усміхнувся. Виявляється, я промовив своє запитання вголос. Ти повернешся до школи і нікому нічого не розповідатимеш, сказала мама. Мешканцям землі ще зарано знати про деякі загадки Всесвіту. А ви? Запитав я в жука і зайця. Ми виступатимемо в цирку, але ще не раз зустрінемося з тобою в Т Т Б. Адже боягуз, котрий переміг свій страх, найсильніша людина у світі. Запам'ятай це!